Заходу. Хочу вам сказати, що в рамках проведення заходів до двадцять четвертої річниці незалежності України ми сьогодні з учнівським самоврядуванням проводимо шкільне свято флешмоб, Рушник єднання і ще щирі слова признання любові до своєї неньки України. Я запрошую всіх учасників ще раз і ще раз сказати, що ми любимо свою землю. Ми є синами і дочками нашої України. Ми за те, щоб на нашій землі був мир, спокій, щоб на нашій е, Україні із заходу, і сходу діти голосно могли сміятися, відвідувати уроки в школі і жили в щасливій, єдиній українській державі. Отож, запрошуємо всіх до участі у флешмобі «Рушник єднання» і Україна – єдина країна.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, одна єдина, одна єдина, одна
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Блакитне небо, жовте поле, Україно, моя доле, хлібом сіллю ти гостинна, ти і я одна родина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не катує, ніхто не вбиває. В моїй Україні немає війни. Своє і чуже життя кожен шанує.
В моїй Україні чудові сусіди. Запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі до нас приїжджають. Не брешуть, не крадуть, ніде не блукають.
В моїй Україні є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює, із зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні чудові дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати, навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, Дніпро терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її палко.
Все, що було, згоріло, сонце зайшло, стемніло, розум заполонило, серце моє закрило. Люди не наші звірі, все те, у що я вірив, зникло так, як вітер, та почорніли квіти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити. Все, що я знав, напевно, те, що я мав, даремно зникли пріоритети, влада наклала вето. Хто на Майамі гріє, хто про хлібину мріє, та відвертає очі, правду таку не хоче. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи, Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, зітрем стереотипи. Ми молодь України, її шалені діти. Ми змінимо світ, ми можемо це зробити.
Ми дякуємо нашим учасникам, дівчатам дев'ятих класів, дякуємо е, е, міністру культури Махно Марійці, яка підготувала дівчат, Оксані Євгенівні, яка з танцювальним ансамблем виконала композицію. І скажемо усі разом, що наша Україна єдина країна. Ще раз, Україна єдина. Дякую усім. Любіть Україну і гордіться, що живемо в такій гарній, сонячній державі.